Місто у білбордах, агітаційні ролики та знімки у соцмережах. А ще виступи, концерти і свята – усе за участі кандидатів у нардепи. Для частини із них виборчі гастролі у розпалі. Втім, без порушень не обходиться, говорить голова громадянської мережі «Опора» Захар Колісніченко.
Ми маємо і прояви недобрі, такі як чорний піар, пошкодження агітації, зокрема білбордів тих чи інших кандидатів, ймовірне перешкоджання у веденні агітації.
Порушення, звинувачення, застосування чорних технологій проти кандидата – так виборчий процес характеризує голова обласної організації комітету виборців Максим Михлик. Серед потенційних переможців називає чотирьох – це Андрій Ільєнко, Віталій Войцехівський, Владислав Голуб або ж Роман Сущенко.
Буде досить таки кампанія насичена, тому що немає очевидного фаворита і немає очевидного зрозумілого переможця. І відразу там 3-4 кандидати мають певні шанси виграти.
За словами Максима Михлика, вибори 31 жовтня – це останні мажоритарні. Наступні парламентські відбудуться за системою партійних списків.
Особливості цих виборів проміжних завжди це було, це буде мала явка виборців. Насправді не варто очікувати, там, що прийде 50%, дай Бог, щоб це було 20%. І, відповідно, тепер кандидати борються саме за свого виборця. І задача не повідомити всім, що кандидат балотується, на впізнаваність працювати, а саме знайти свого виборця і привести його на виборчу дільницю 31 жовтня.
Із 26 кандидатів у нардепи, які подали документи до Центральної виборчої комісії, 18 представників від політичних партій, решта 8 – самовисуванці, розповідає політологиня Олександра Дем'яненко.
Якщо подивитися на партії, які висунули кандидатів, то серед них є і партії всеукраїнського масштабу, і партії, про які я, наприклад, особисто чую вперше. Це є партії окремих лідерів, партії регіонального характеру, хоча мають статус загальнонаціональних тощо. Можливо, висування таких кандидатів зумовлено тим, що ми маємо прецедент, коли Міністерство юстиції скасовувало, анульовувало реєстрацію політичних партій, якщо вони не беруть участі у виборчому процесі. Тому, можливо, для того, щоб не втратити цю реєстрацію, частина політичних сил висунула своїх кандидатів на цих мажоритарних округах.
За словами Олександри Дем'яненко, цього року використовують стару політтехнологію – кілька кандидатів-двійників в одному бюлетені.
Якщо спостерігати зі сторони за виборчим процесом на 197-му окрузі, то впадає в око те, що застосовуються класичні, вже звичні для цього округу технології двійників. Ми знаємо, що є два кандидата з прізвищем Войцехівський, Віталій Олександрович і той, і той, є три кандидата з прізвищем Голуб.
Це був тільки один такий випадок, коли дійсно двійник набрав скільки голосів, скільки не вистачило для перемоги одному кандидату, але загалом це не є хорошим прикладом, і він може зіграти технологічно, як і оці всі неактивні кандидати, про яких я вже згадував, вони можуть зіграти На етапі утворення дільничних виборчих комісій або ж і на етапі підрахунку голосів.
Нагадаю, до 197-го округу, де балотуються кандидати, належать міста Канів, Золотоноша, частина Соснівського району Черкас, а ще Золотоніський район та частина Черкаського районів. Знаходиться також 142 дільниці та 134 тисячі виборців. Ольга Котляр, Ірина Філенко, Максим Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.